Дня. Це онлайн-проект «Події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Сьогодні я, Ірина Таран, керівник громадської організації «Жіночі ініціативи місто Пирятин», ведуча радіозустрічі. Також на зв'язку з нами незмінний випускаючий редактор Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа Анна Кохан. Анна,
Здравствуйте.
здравствуйте. Сьогодні з нами Юлія Гончар.
Доброго дня, рада вітати вас, Черкаська обласна жіноча організація «Славія».
Дякую, Юля. Сьогодні до нас приєднався Ігор. Знаю, що він зі Львова. Будь ласка, більше про себе.
Ігор Бригілевич, місто Львів, Львівська громадська організація Центр досліджень місцевого самоврядування.
Ігор. Дуже дякую, Ігор. Приємно, що ви з нами сьогодні. Також з нами на зв'язку є Ярослав. Ярослав, доброго дня.
Здравствуйте, город Евпатория, Институт развития креативных технологий, масс-медиа.
Дуже приємно. І також сьогодні з нами в чаті Світлана. Світлана – це голова громадської організації ICA Україна, місто Київ. І нагадаю, що у нас іде онлайн-проект «Події в третьому секторі». Це партнерська програма, яка реалізується з громадськими організаціями України. І сьогодні ми продовжуємо обговорювати тему гендерні стереотипи, і наша дискусія буде стосуватися такого стереотипу. Юнаки за своєю природою егоїстичні, нездатні до співпереживань та емоційної підтримки. Так це чи ні? Пробуємо сьогодні розібратися. І перше слово хочу надати нашій експерті гендерній Юлії Гончар.
Дуже дякую. Ну, це такий міф, напевно, є, що юнаки за своєю природою більш егоїстичні, не здатні до переживання, і часто їх звинувачують у цьому дівчата. Я спробувала подивитися, що є написано про цю тему, і справді дуже багато такої інформації, що багато чоловіків, вони підвищують вимоги до жінок, ставлять в першу чергу свої сімейні чи робочі інтереси, а при тому вони можуть обмежувати розвиток жінки, яка поряд з ними, і це все трактується як прояви егоїзму. Але це говорять так вчені, а сьогодні ми, напевно, поговоримо також про наш життєвий досвід і спробуємо спростувати або підтвердити цей міф.
Добре, дуже дякую вам, Юля. Ось ще які є думки з цього приводу. Може, наші чоловіки щось нам підкажуть?
Мужчины, вы эгоисты или нет?
Нет. <laughs>
Нет?
Почему это? Обоснуйте, пожалуйста. Ярослав, давай поговорим, ты эгоист или нет?
Да. В какой-то степени, да, может быть.
А в чому проявляється ваш егоїзм?
Вот.
Ну это вот на это уже тяжело ответить. <laughs>
<laughs>
Ну, здоровая самокритика – это уже хорошо.
Ну от я прочитала, що чоловічий егоїзм зустрічається повсюдно, і це проявляється навіть в тому, як вони цілуються. Я не знаю, <laughs> хтось це відчував на собі.
Как они целуются?
Як це можна перевірити?
Так.
<laughs> Ярик, идем проверим. <laughs>
Ну, Ярик навряд чи знає, як цілуються чоловіки. <laughs> Ну, маю на увазі, відчув це на собі. От.
Вони примудряються...
Оскільки Світлана у нас...
Угу. Так, будь ласка.
О, вибачте, Юля. Я хотіла сказати, що Світлана з нами в чаті, а можете написати свою думку, я її озвучу.
Ну, Світлана пише, що це є науковий факт.
Юля, я перебила.
Ну, який же це науковий факт?
Мужчина, вы кто? Как вы попали в нашу беседу?
А
<laughs> А говорят, не эгоисты.
я так встряв в вашу розмову.
<laughs> Смотрите.
Я продовжу Ага.
Це Світлана нам пише, що це неправда, фізіологічно чоловіки є більш емоційніші, ніж жінки. Це науковий факт.
Ага.
Ну, можемо це проговорити.
Це набрали групу чоловіків, да, групу дівчат і вивчали.
Більш емоційніші.
Да, кто больше, кто меньше эгоист.
Чи є це фактом чи ні.
А женщины, как всегда, как хорошие актрисы, они сыграли, что они не эгоистки вообще. А мужчины не участвовали, они эгоисты.
А мені ще хотілося б почути думку Ігоря. Ігор, ви з нами?
Так, я тут. Так от, слухаю.
Ну, я могу сказать, что Игоря не очень хорошо слышно.
Чому? Далі не чути.
О, так класно.
Зараз краще. Угу.
Добре. Ну, думка відносно егоїзму. Я думаю, що егоїзм властивий як жіночій половині, так і чоловічій. Вся справа в тому, той егоїзм здоровий в розумінні любов до себе як такого, а потім любов до ближнього. Чи це егоїзм тільки в основному любов до себе, концентрація на собі. А сперечатися, хто більше, хто менше. Я думаю, це дуже ситуативно і навіть в нас по Україні, напевно, в різних регіонах, напевно, по-різному, і по вікових групах, і по соціальних прошарках. Я думаю, не так все просто. Тема цікава, звичайно, я нею не займався. Це так.
Та кожна людина нею займається протягом свого життя, правда? Бо це ж стосується кожного чоловіка, кожної жінки, тому...
Професійно.
Так.
Я хочу ще озвучити, що нам пише Світлана. Жінка більш егоїстична, і це її природа, тому що вона відповідає за себе і дитину. Це природній захист. Ну, частково можу погодитися з тим, що пише Світлана. А в нас іще в темі є, що хлопці, юнаки не здатні до співпереживання та емоційної підтримки. Що ви про це скажете?
Не здатні.
Чи здатні чоловіки до емоційної підтримки? Чи підтримують емоційно чоловіки своїх половинок, жінок, які поряд знаходяться?
Да каждый поддерживает, и каждый эгоист, и каждый нет. Это ж люди. Все, давайте совсем согласимся, выключай эфир. <laughs>
Тобто, взагалі, егоїзм – це властивість кожній людині притаманна, бо без нього ми б не намагалися зробити своє життя кращим, чи не прагнули до саморозвитку, і він, напевно, в нормальних дозах і чоловічий, і жіночий є двигуном прогресу, і двигуном життя, і до співпереживання, напевно, здатні і жінки, і чоловіки, залежить від ситуації. Але все-таки я гадаю, що у жінок Менш він присутній, менш присутній у гіпертрофованому такому виразі, такий занадто егоїзм. І жінки тоді частіше співпереживають ближнім і тим, хто навколо.
Нет.
Можливо, це теж пов'язано з материнством.
Нет,
Угу.
Як гадаєте?
женщины все равно больше эгоистки.
А жінки більше співпереживають?
Ну, ось знову нам пише,
Частіше співпереживають іншим?
Ну, смотря какой мужчина.
жінки більше переживають?
Угу.
А мне кажется, все равно женщины эгоистки. Вот им надо больше на себя денег тратить, например. Им нужна косметика, одежда, внимание. Правильно? Они даже пользуются тем, что у них рождается ребенок, и они становятся еще большими эгоистками, потому что им надо еще больше внимания.
Много внимания.
И ребенку. Они еще и мотиваторы хорошие.
Прочитала анекдот про турботливого чоловіка. Кожного ранку він приносив їй каву в ліжко. Їй залишалось лише помолоти і зварити її.
<laughs> Вот. <laughs> Видите, вы говорите. Мужчины тоже эгоисты.
Ну, а як же тогда аксиома «полюби ближнего, как самого себя»?
<laughs>
Ну, не будешь эгоистом и как тогда?
Да. Вот как это?
Ну, вот что это такое? Ну, как тогда?
Противоположные вещи, да, Сергей?
Ну да.
Ну, так оно ж так и есть, это все относительно.
Ні, це не протилежні речі, до речі. Це не протилежні речі. Кажуть, що якщо,
Да, это две крайности одной и той же сущности.
да, кажуть, якщо не полюбиш самого себе, то так само і ближнього не зможеш полюбити.
А тогда ближнего точно не полюбишь. <laughs> Полюбил себя, ты красавчик.
Треба починати.
Сначала надо полюбить себя, да? <laughs>
И разлюби ближнего. <laughs>
Полюби себя еще.
Надо, чтобы один эгоист был в семье, как это два? Нет.
Ну, насправді, якщо говорити про любов, то дійсно, якщо людина не поважає себе, не любить себе, то як вона може полюбити когось іншого?
Ну так, головне, щоб цей роман був не аж таким захопливим до себе і любов до себе, щоб це був роман на все життя. Знаєте, такий однолюб, я однолюб, я люблю тільки себе. <laughs> От.
Ну, це вже як квіточками, до квіточок поближче, да? Нарцисизм, особливо якщо про чоловіків говорити.
А я всех перебью, 30 секунд до конца эфира.
От, дуже дякую Анні Кохан, нашому незмінному випускаючому редактору Інституту розвитку креативних технологій. Я хочу зробити коротенький підсумок. Все-таки ми сьогодні спробували спростувати стереотип, що все-таки чоловіки і юнаки за своєю природою егоїстичніші, ніж жінки. Сьогодні у програмі «Події в третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій» були партнери з України, була Юлія Гончар, був Ігор зі Львова, з нами.